Ми, як чоловік з жінкою, він водій, а я медик, я там можу на нього крикнути, що їдь повільніше, бо військовослужбовець, якщо має переломи, йому боляче на ямах там, або їдь дуже швидко, бо в нас важкі. І він розуміє, що і я розумію, що з машини ти більше вижити не можеш, наскільки вона вже їде, так? Або ти не можеш акуратніше їхати через те, що там асфальт в дирках. Він розуміє, що я безпідставно до нього маю якісь претензії, але під впливом адреналіну, стресових факторів Павло мені це все прощає. І ми, як приїжджаємо, то ми можемо це обсудити. А тут чого ти на мене в дорозі кричала? Ти ж розумієш, що машина не може легше їхати, бо того-то, того-то, або не може їхати швидше, бо вона вже на максимумі прямує до стабіку. То отаке.
Ну, я вже з цим звик, і я не ображаюся на дружину, на Аню. Я знаю, що в неї там своя робота, у мене своя, в неї там людина, можна сказати, помирає на руках, і вона виплескує свої емоції на мене, щоб швидше там чи ще щось, або повільніше, коли там якісь переломи. Але я також розумію, що в мене своя робота, я водій, я відповідаю за екіпаж, я відповідаю за поранених, які знаходяться в машині. І в деяких моментах треба швидко проїхати, бо є участки, ділянки дороги, де прострілюються, тим паче зараз теперішньою війною дронів. А є такі участки, що навпаки треба вижати максимум або помаліше їхати. Тобто по-різному я вже звик і не звертаю уваги.